Лютий дві тисячі двадцять шостого року розпочинається з гучних новин для будівельного сектору України, адже Париж офіційно підтвердив розширення своєї фінансової присутності. Уряд Франції оголосив про виділення додаткових сімдесяти мільйонів євро, які будуть спрямовані безпосередньо до фонду підтримки критичної інфраструктури, що стає вирішальним сигналом для наших міжнародних партнерів. Ця сума не є простою благодійною пожертвою чи черговим кредитним траншем, який ліг би тягарем на державний бюджет майбутніх поколінь. Йдеться про грантове фінансування, яке фактично є безповоротною інвестицією у стабільність нашої економіки та відновлення зруйнованих об'єктів життєзабезпечення. Важливо розуміти контекст цього рішення, адже нові домовленості не виникли на порожньому місці, а стали логічним продовженням системної роботи. Фундаментом для цього траншу послугувала успішна реалізація попередньої масштабної угоди, загальна вартість якої складала двісті мільйонів євро. Попередня фінансова програма вже довела свою ефективність, дозволивши запустити та реалізувати дев'ятнадцять великих інфраструктурних проєктів по всій країні. Це були не лише ремонти пошкоджених будівель, а й складні інженерні рішення, що вимагали залучення передових французьких технологій та досвіду. Механізм співпраці побудований таким чином, щоб максимально інтегрувати французький бізнес у процеси відбудови України, створюючи прозорі умови для обох сторін. Грантові кошти дозволяють українським замовникам отримувати висококласне обладнання та послуги, не витрачаючи при цьому дефіцитні валютні резерви держави. Експерти називають цей крок частиною так званого економічного Рамштайну, де союзники беруть на себе відповідальність за конкретні сектори життєдіяльності. Франція чітко закріпила за собою роль одного з ключових донорів у сфері відновлення критичної інфраструктури, демонструючи незмінність своєї підтримки.
Особливістю поточного моменту є зміна філософії допомоги. Ми переходимо від екстреного латання дірок після обстрілів до стратегічного планування. Якщо раніше кошти йшли переважно на аварійні роботи, то тепер фокус зміщується на довгострокову стійкість енергосистеми та модернізацію мереж. Такий підхід дозволяє українським підприємствам не лише виживати в умовах війни, а й планувати свій розвиток на роки вперед, спираючись на гарантоване фінансування. Збереження робочих місць та підтримка операційної діяльності компаній стають прямим наслідком цього фінансового вливання. Нові сімдесят мільйонів євро стануть каталізатором для залучення ще більшої кількості приватних інвестицій, адже державні гарантії Франції знижують ризики для бізнесу. Це створює ефект мультиплікатора, коли кожен вкладений євро грантової допомоги притягує додаткові ресурси в українську економіку. Варто зазначити, що попередній досвід реалізації дев'ятнадцяти проєктів дозволив відпрацювати всі бюрократичні процедури та усунути можливі перепони.
Тепер шлях від підписання документів до початку реальних будівельних робіт на майданчиках став значно коротшим та ефективнішим. Аналітики підкреслюють, що така модель фінансової підтримки є найбільш вигідною для України в умовах високого боргового навантаження. Відсутність необхідності повертати ці кошти дозволяє уряду перерозподіляти внутрішні ресурси на оборону та соціальні виплати, не економлячи на інфраструктурі. Однак, на відміну від минулих траншів, які часто мали загальне призначення, нові кошти мають чітко визначені та досить несподівані пріоритетні напрямки. Французька сторона наполягає на використанні цих ресурсів для впровадження технологій, які раніше вважалися виключно військовими або експериментальними. Ми стоїмо на порозі технологічної революції у будівництві, де звичні крани та екскаватори поступляться місцем роботизованим системам.
Саме цей грант відкриває двері для закупівлі обладнання, яке здатне працювати у найнебезпечніших зонах без ризику для життя людей. Зараз ми детально розберемо, як саме французькі інвестиції змінять підхід до безпеки територій та які новітні розробки з'являться на українських полях вже цієї весни. Далі ми розглянемо конкретні високотехнологічні рішення від дронів до штучного інтелекту, що фінансуються цим траншем.
Розпочинаючи детальний аналіз структури цих французьких інвестицій, бачимо фундаментальну зміну в підході до безпеки, де першим пріоритетом стає гуманітарне розмінування. Це не просто технічне завдання, а базова умова для будь-якого капітального будівництва чи відновлення аграрної діяльності на тисячах гектарів деокупованого ґрунту. Грантова програма передбачає закупівлю важких механізованих платформ, здатних витримувати детонації та працювати там, де ризик для саперів є критичним. Мова про високотехнологічні роботизовані системи, які перетворюють повільний процес ручного розмінування на швидку системну промислову операцію очищення полів від смертоносного заліза. Наступний стратегічний вектор спрямований у небо, але з прив'язкою до землі. Розвиток безпілотних технологій стає частиною критичної інфраструктури. Кошти підуть на створення повітряних платформ, що забезпечують цілодобовий моніторинг цілісності високовольтних мереж та логістичних маршрутів у реальному часі. Окрім заліза, фінансується розробка віртуальних платформ для координації безпілотних флотів, що дозволяє централізовано керувати процесами відновлення. Це створює цифровий щит над об'єктами будівництва, дозволяючи інженерам оцінювати масштаби руйнувань та контролювати прогрес робіт без фізичної присутності в небезпечних зонах. Критичною ланкою стає захищений супутниковий зв'язок, який Франція виділяє як пріоритетний напрямок грантового фінансування. Розбудова незалежних систем комунікацій гарантує, що управління енергетикою та транспортом залишиться стабільним навіть у разі цілеспрямованих ворожих атак на наземні вузли зв'язку.
Вперше в історії таких програм ресурси спрямовуються на інтеграцію штучного інтелекту в управління інфраструктурою. Це перехід від паперової бюрократії до алгоритмічного аналізу даних, що радикально пришвидшує прийняття інженерних рішень щодо ремонту мостів чи розподілу енергетичних потужностей. Системи на базі штучного інтелекту здатні прогнозувати навантаження на мережі та оптимізувати логістику матеріалів, заощаджуючи значні кошти. Французькі інвестиції працюють на випередження, створюючи цифрову екосистему, яка робить українську економіку гнучкою та стійкою до зовнішніх шоків. Програма також фокусується на фізичному секторі, агропромисловому комплексі, що потребує модернізації логістики. Експортний потенціал України залежить від стану елеваторів та перевантажувальних терміналів, які зазнали пошкоджень, тому їх відновлення є стратегічним завданням для економічної стабільності. Інвестиції в агросектор передбачають оновлення потужностей та впровадження енергоефективних технологій зберігання, що важливо в умовах нестабільної енергетики. Це дозволяє аграріям зберегти врожай та забезпечити роботу підприємств, які формують основну частину валютних надходжень до бюджету. Цей пакет допомоги демонструє перехід від аварійної тактики до стратегії технологічного переозброєння інфраструктури. Партнери розуміють, що відновлення за радянськими стандартами вже не відповідає викликам часу та потребам сучасної, інтегрованої в Європу економіки. Грантовий характер сімдесяти мільйонів євро дозволяє підприємствам інвестувати в інновації без збільшення боргового навантаження. Це створює умови для збереження робочих місць у суміжних галузях від проектування до транспорту, підтримуючи економічний пульс країни. Зазначимо, що безпілотні системи та супутниковий зв'язок є технологіями подвійного призначення, що посилюють обороноздатність. Розвиваючи ці сектори через цивільні проекти, Україна отримує стратегічний запас міцності та технологічну перевагу, необхідну в умовах війни. Реалізація планів має жорсткі рамки. Конкурсний відбір проектів стартує в середині лютого дві тисячі двадцять шостого року. Прозорість та швидкість виділення коштів, яке завершиться до літа, стануть тестом на ефективність цієї моделі співпраці. Лютий стає точкою відліку для впровадження рішень, які змінять технологічний ландшафт будівництва на десятиліття. А просто зараз ми розберемо затверджений графік виконання робіт та очікувані результати цих інвестицій для кожного регіону. А просто зараз ми розберемо затверджений графік виконання робіт та очікувані результати цих інвестицій, адже час у будівництві – це найдорожчий ресурс. Аналізуючи дорожню карту, ми бачимо чітку прив'язку до інженерного сезону дві тисячі двадцять шостого року, де кожен тиждень затримки може коштувати місяців простою.
Старт конкурсного відбору проєктів, запланований вже на середину лютого, не є випадковою датою в календарі, а чітко розрахованим етапом підготовки. Це дозволяє пройти всі складні тендерні процедури та бюрократичні погодження ще до настання стійкого тепла, коли важка техніка зможе вийти на ґрунт. Головна мета французьких партнерів – завершити фінальний розподіл коштів до середини поточного року, щоб забезпечити безперервне фінансування активної фази робіт. Такий підхід гарантує, що будівельники зможуть використати світловий день літніх місяців для найбільш трудомістких процесів, таких як бетонування чи монтаж металоконструкцій. Варто нагадати, що цей транш у сімдесят мільйонів євро є логічним масштабуванням попередньої угоди на двісті мільйонів, яка вже стала фундаментом для дев'ятнадцяти успішних проєктів. Ми бачимо, як механізм, відпрацьований на пілотних об'єктах, тепер застосовується для системної модернізації цілих галузей. Критично важливо розуміти, що це фінансування надходить виключно у формі грантів, а не кредитних зобов'язань, які потрібно повертати з відсотками. Це має фундаментальне значення для економіки воєнного часу, адже держава отримує прямий ресурс для капітального відновлення без нарощування зовнішнього боргу. Стратегія Парижа офіційно зміщується від точкового латання дірок до впровадження так званих технологій подвійного призначення в цивільну інфраструктуру. Йдеться про системи, які слугують мирному населенню, але спроєктовані з урахуванням підвищених вимог безпеки та стійкості до можливих зовнішніх загроз. Яскравим прикладом такої стратегії є інвестиції в супутниковий зв'язок та захищені цифрові комунікації для критичних об'єктів життєзабезпечення. Це створює надійний резервний канал управління енергосистемою та транспортом, який неможливо знищити фізичним пошкодженням наземних кабельних мереж. Окремий акцент у цьому пакеті зроблено на підтримці українських підприємств, що дозволяє зберегти кваліфіковані кадри та виробничі потужності всередині країни. Грантові кошти фактично працюють на економічний фронт, забезпечуючи замовленнями місцеві проєктні бюро та підрядників, які знають специфіку наших норм. У секторі енергетики ці кошти підуть не просто на заміну трансформаторів, а на впровадження елементів розумних мереж, здатних балансувати навантаження в екстремальних умовах. Це підготовка до наступних опалювальних сезонів, де ключовим фактором стає децентралізація генерації та автоматизація управління потоками. Також не можна ігнорувати вплив на аграрний сектор, де нові технології розмінування відкривають доступ до тисяч гектарів родючої землі. Відновлення експортного потенціалу сільського господарства через очищення полів є прямим наслідком інвестицій у високотехнологічне обладнання, передбачене цим грантом. Експерти вже називають цей підхід економічним Рамштайном, де союзники надають не лише зброю, але й інструменти для виживання та розвитку держави.
Франція демонструє лідерство, показуючи, що інфраструктурна підтримка може бути високотехнологічною та спрямованою на довгострокову перспективу. Ми спостерігаємо перехід від концепції аварійного виживання до стратегічного планування нової модернізованої архітектури країни. Кожен євро з цих сімдесяти мільйонів – це інвестиція в те, щоб Україна вийшла з цієї війни технологічно сильнішою, ніж була до її початку. Ці сімдесят мільйонів стануть черговою міцною цеглиною у фундаменті нової технологічної інфраструктури України, яку ми будуємо прямо зараз.
Швидкість та якість реалізації цих проєктів стануть лакмусовим папірцем нашої готовності до масштабної післявоєнної відбудови. А щоб не пропустити момент, коли ці плани перетворяться на реальні будівельні майданчики у вашому регіоні, підписуйтесь на канал «Сліди будівництва». Тисніть на дзвіночок, щоб першими бачити, як змінюється інженерна мапа нашої держави. І до зустрічі на нових об'єктах.